От уявимо Гостомельська ситуація, там АНТК Антонова. Ангари там взагалі неміряні. І під таку ставку оподаткову і все. Тому, в принципі, податок на нерухомість є основний податок, який стосується нерухомості фізичних осіб, житлової нерухомості в першу чергу. І комерційної нерухомості, не виробничої. В багатьох країнах виробнича нерухомість не оподатковується.
Взагалі не оподатковується.
Тому що юридична особа, яка займається виробничою діяльністю, вона оподатковується іншими податками. І податок на прибуток, він є регулюючий. Кон'юнктура ринку упала, в тебе податок, тобто, прибуток зменшився, і ти податок платиш менший від цього. А податок на нерухомість, він фіксований, він не залежить від того, яка кон'юнктура. І от уявляємо бізнес, літаки не продаються сьогодні, а податок оцей треба платити в будь-якому випадку. Бізнесу хана. Завтра кон'юнктура ринку стає хороша, а він вже розорився. Тому от тут якраз є серйозна проблема, і поки що, ну, у мене, наприклад, нема розуміння із моїми колегами. Але я хотів би ще одну.
Ну, зі мною є розуміння, і Асоціація міст, в принципі, дала пропозиції, якого плану. На три частини розбити. Найвища комерційна, оцих якраз 24. Значить, максимальна ставка щодо житлової 0,5, тобто це, ну, тоді як було 2, то це в 4 рази менше. І максимальна ставка щодо виробничої 0,1. Якщо ви хочете розвивати ту чи іншу галузь, то для всіх, хто є по цій галузі, ви приймаєте пільгу там в розмірі отакого. Тобто є загальна ставка і таке. Потім друга позиція, яка пропонується, ну поки що Мінфін так, ну, є інерційність у Мінфіну. Це має бути регулювання також по житловій, зональний коефіцієнт обов'язково має бути. Чому? Тому що, ну, скажімо так, податок має певним чином корелюватися із тими споживчими привілеями, благами, які даються від розташування відповідної цієї житлової площі. Ну, допустимо, в центрі, очевидно, що має бути більший податок, тому що, ну, давайте корелюємо по цінам на житло, яке є на ринку. Якщо ціни різняться, значить споживча вартість різняться. Податок має корелюватися. Значить, оці зональні коефіцієнти теж повинні затверджуватися міською радою. Ще пільга якого плану дозволяється, це в залежності від якості. Тобто, якщо зношеність більша, ну, то можна встановити там в залежності від зношеності. Ну, тому що хрущовка одне діло, і будинки, які тільки побудовані, да, сучасні, це зовсім друга річ. Ще пропонується такого плану, як, допустимо, класованість будинку. Ну, тобто, якщо, допустимо, будинок відноситься до там ЮНЕСКО чи там охороняється і так далі, то ми виходимо з того, що ми накладаємо додаткові вимоги щодо власника будинку по утриманню цього будинку. Ну і очевидно, що в цьому випадку ми повинні певним чином його заохочувати. Так, це як є це за кордоном, коли вони частину встановлюють одинаковий податок, але його зменшують на суму тих витрат, які він робить по відношенню до цього будинку. Тобто, от оці пропозиції ми давали Міністерству фінансів, він зараз чухає голову. Во, і можливо, що такі будуть зміни впроваджені, але отут почалося але. Ці закони мають почати діяти з 1 січня. В противному випадку держави не буде.
Та ні, Юрій Іванович, ну не говори дурниці.
Да, можливо, я і перебільшую.
Треба заздалегідь приймати зміни.
Та не будуть вони введені.
Слухайте, ну, заздалегідь, не заздалегідь. Ну, зараз ми маємо дуже критичну ситуацію. Ми повинні показати децентралізацію реальну. Децентралізація реальна — це оце.
Але так, я зараз все-таки хочу сказати ремарку. Ми повинні розуміти, що йде війна. І тому децентралізація — це хороша річ, але вона має бути застережена, тому що в нас йде війна. Мають бути серйозні впливи держави, щоб не допустити повного розвалу, тому що сьогодні держава ослабла, і всі хочуть видерти все, що можна.
По максимуму.
І тому видирання кожному більше приведе до того, що заваляться всі. І те, що там говорять і демократи, і антидемократи, там, що треба скасувати присутність держави в децентралізованих територіях, оце буде гибель.
Це точно.
Оце буде гибель. І тому про це треба говорити.
Ну, наприклад, ліквідувати держадміністрацію. Оце гаплик державі як такий.
Тому